Вітаємо! І так, ми тут робимо проект новий для нашого клієнта. Вже були відео і фото, як було здійснена розбивка. Зараз вже встановлені стовби, незважаючи на те, що зима, але погода дозволяє робити. На весну тут будуть саджанці, і весною тут чекає посадка, дріт, анкер. Це все ми маємо. Також чудовий резинова підв'язка кембрик по-народному, для того, щоб здійснювати прикріплення дерев до дроту. Також ковпаки, які будуть потрібні для того, щоб монтувати сітку для захисту від граду, різні фіксатори для шпалери, фіксатори може бути такі пластикові для дерев. Скоба дуже класна металева, встановили раз для дерев і забули. Ну і бетонфікси. Все це буде вам потрібно. І зараз покажемо на попередньому проєкті, що ми тут робили в цьому саду, як воно виглядає фізично. Дріт, столи, стовби, бетонфікси. Ну і, звісно, кембрик для фіксації дерев. В цілому немає нічого одного, що може вам кардинально змінити картину. Впливає на результат технологія. Дотримуйтесь технології. Садіть сад, ми вам допоможемо. Гарних вам врожаїв!